Друзі, привіт! Я вас вітаю у мене на каналі. А ви знаєте, що таке означає прунінг? Дослівний переклад цього слова означає підрізання живоплоту. Тобто, якщо якісь гілочки десь стирчать, його підрізають, і по-англійськи це означає pruning. І це слово ми використовуємо для того, щоб описати оптимізацію наших нейронних мереж, яка відбувається в перші двадцять-тридцять років нашого життя. І як це відбувається? Коли дитина народжується, розвивається організм, і в неї дуже багато нейронів, дуже багато, і дуже багато контактів, які готові записувати, запам'ятовувати інформацію, вчитися, навчатися. І оце запам'ятовування дуже залежить від середовища, в якому живе дитина, в якому перебуває. І тобто це дає можливість адаптуватись в будь-якому середовищі, чи це там, наприклад, морози, чи це Африка, жара, і пристосуватися максимально для комфортного життя. Тобто кожен має таку можливість, як народився, дуже багато нейронів, і ми вчимося, освоїмо середовище, незалежності, де живемо, і потім вже це впливає на наше життя і здатність нас і навчатись далі, і розвиватися. Що ж таке насправді прунінг? Коли багато цих нейронів, багато цих мереж і багато інформації, і дуже важливо перші два-три роки, щоб середовище, в якому живе дитина, було максимально позитивним, було багато позитивних емоцій, було багато дотиків, було багато контактів, багато корисної інформації, щоб було багато іграшок і найважливіше, багато спілкування з дорослими. Це дуже багато дає для дитини, саме виділення окситоцину. Це така молекула, яка потім сприяє такому позитивному налаштуванню взагалі на життя і на розвиток. Також цей окситоцин, це про нього говорять як гормон, який об'єднує, який приєднує нас до групи, і відчуття такої єдності, що ми не самі, це теж за це відповідає окситоцин. Ось. І ця нейронна мережа, вона досить велика, і якимись нейронами ми частіше користуємося, тобто неможливо навіть перші два-три роки всім одночасно займатися. І багато рухатись, і багато малювати, багато там грати в шахи, чи там ще в якісь такі ігри розвиватись. Але ми поступово пробуємо перші два роки, все розширюємо свої можливості, вчимось. І після двох-трьох років вже плюс-мінус наша мережа сформована, починається процес прунінгу, підрізання живоплоту. А саме, ті нейронні мережі, які використовуються рідко, вони рідко прогріваються, є спеціальні клітини, які реагують на те, що там тишина, значить вони нам лишні.
Щоб не витрачати лишньої енергії, лишніх А Т Ф, глюкози для того, щоб утримувати їх. Це як, наприклад, тут є колектив триста людей, і з них, наприклад, п'ятдесят не працюють, отримують зарплату, але вони неефективні, не приносять. І коли їх звільняють, тих п'ятдесят, то двісті п'ятдесят отримують більшу зарплату, але виконують ту ж саму роботу. Це тут так само працює. І тобто оцей прунінг, розривання тих нейронних зв'язків, які не прогрівалися і ними не користувалися, їх зменшується. І якщо дуже навіть багато тих нейронних з'єднань розірветься, то може навіть загинути сам нейрон. Ось, але цей процес прунінгу продовжується і далі <laughs> на протязі всього життя. Просто що перші двадцять-тридцять років це йде як оптимізація нашої нейронної мережі, тобто те, що нам треба, де нам ми розвиваємося, там ці нейронні мережі прогріваються часто, вони обслуговуються краще і вони живуть. А ті, що не користуємося, вони там забуваємося про них, скажімо так, не користуємося якимись своїми навиками, або не вивчаємо те, що нам не цікаво, і вони просто розриваються, і вже щоб не витрачати на них організмові лишньої енергії. І потім вже після тридцяти років, тобто в сорок, п'ятдесят, шістдесят, прунінг продовжується, але вже це вже називається не оптимізація нейронної мережі, а дегенерація. І чому ж так відбувається? Тому що насправді ми звикаємо до автоматизмів, ходимо одними тими самими дорогами, робимо ті самі справи із дня в день і не розширюємо своїх можливостей. І тому ті нейронні мережі, вони ніби затихають, затихають, і мозк вирішує, що вони лишні, не треба витрачати на них енергію, і розривають ті контакти. Щоб цього не відбувалося, що потрібно робити? Перш за все, дуже добре впливає на розвиток наших нейронів, взагалі на наш мозк прогрівають нова рухова активність, тобто нові види діяльності, нові види спорту, дуже добре впливають танці. Якщо ви ніколи не танцювали і почнете десь там після тридцяти вивчати якийсь новий танець, це для ваших нейронів буде нова інформація, прогрів мереж, і це дуже добре. І прунінг буде призупинятися. В тих місцях точно він не буде діяти. І також дуже добре подорожувати, дізнаватись нову інформацію в своїй сфері, якій ви там займаєтесь, працюєте, також можна поглиблюватись, ходити іншими дорогами, їздити в інші міста, цікавитися мистецтвом, цікавитися архітектурою. Якщо ви раніше не розбиралися в картинах чи в класичній музиці, почніть це робити. Дайте своєму мозку їду у вигляді інформації. І якщо вона буде потрапляти регулярно, це буде давати для вас прогрів ваших нейронних мереж або створення нових нейронних мереж, і е, буде залишатися ваш мозк досить довго активним і здоровим. А це дуже прості правила, які кожен може в своє життя якби вписати і почати жити трошки по-іншому. Тому раджу вам дізнаватись щось нове, зовсім таке незвідане, яке для вас раніше було взагалі не потрібне, ніби, можливо, вам і зараз не потрібно, але споживайте нову інформацію, розвивайте свій мозк, і тоді pruning вам не страшний.